Доброго дня, колеги та глядачі мого каналу. 21 квітня. Повітряна цибулина Любаші на 10-й день після обробки Фізілат Форте спрацювала. Дякую колегам чесниководам. Повітряна бульбочка має ось такий ось стан на 21 квітня. Це одна зубка, а це зубок. Чесник Любаша, друга репродукція. Має ось такий ось стан. Станом я задоволений. Це перший мій такий часник на третій рік. Але пер асот. Його також робили тотрілом, але поки що результатів нема. А пирій ось. А це мені дали друзі сорт. Не знаємо походження його, але він виділяється із всіх. Це Любаша, а це невідомий. Сорт, але і Любашка доволі непогана така виходить. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім листків на Любаші. На цьому, мабуть, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Любашка також досить непогано себе показує.
Але осот пирій дає про себе знати. Ну, часник трошки поприпалювало кінчики. Всім гарних врожаїв та до наступного відео.